Який лайфхак настільки простий, але настільки ефективний, що ви дивуєтесь, як багато людей про нього не знають? Завжди негайно записуйте хороші ідеї, не покладайтесь на свою пам'ять. Якщо вас вкусив комар і місце укусу свербить, занурте ложку в ледь гарячу воду, витріть насухо і торкніться або притисніть її до місця укусу. Тримайте стільки, скільки зможете терпіти, але водночас якомога довше. Тепло розщеплює білок, який викликає свербіж у місці укусу комара. Якщо вам потрібні зручні туфлі на високих підборах, інвестуйте в пару взуття для танців. Безліч стильних моделей і кольорів, створених для того, щоб залишатись гнучкими і зручними. Вони варті кожної витраченої копійки. Тільки переконайтесь, що вони не на повстяній підошві, якщо ви плануєте носити їх на вулиці. Ваші ноги будуть вам вдячні. Працюючи у службі технічної підтримки довше, ніж можна собі уявити, я зрозумів, що більшість розгніваних клієнтів просто хочуть, щоб їх вислухали. Дозвольте їм виговоритись, активно слухайте і занотовуйте те, що вони кажуть. Врешті-решт вони вичерпають свій запал. Тоді перечитайте все, на що жалілись клієнти, і пройдіться по кожному пункту по черзі. Це спрацьовує майже завжди, і наприкінці розмови люди залишаються дуже задоволеними. Ще одна порада. Замість того, щоб запитувати клієнта, чи увімкнено щось в розетку, попросіть його перевірити, чи не піддалися корозії зубці штекера. Перевіривши, людина мимоволі ввімкне його в розетку. Якщо ви збираєте меблі, не затягуйте всі болти до кінця. Закінчіть збірку. Помістіть річ туди, де вона буде стояти. Порухайте її, щоб вона стала на місце. А тоді затягніть всі болти. Тепер жодних погойдувань. Запишіть все, що хочете чи мусите зробити у своєму житті. Зосередьтесь на двох-трьох найважливіших темах і забудьте про решту. Раніше я доводив себе до божевілля, бо хотів навчитись програмуванню, читати книги, займатись спортом, гуляти, зустрічатись з друзями, прибирати, бачитись з ріднею, вивчати нову мову, подати документи на здобуття нової сертифікації і ще багато чого іншого. Але це просто затуманило мені розум, і життя стало нестерпним. Зараз я зосереджуюсь на двох-трьох пунктах, і такий підхід робить моє існування набагато простішим. А чи склали ви вже собі список таких пунктів? Вангуємо, англійська точно в його топі. Коли, як не в новому році дерев'яного дракона, братись нарешті за її вивчення. Тим паче, що антишкола дає можливість до кінця грудня забронювати навчання на дві тисячі двадцять четвертий рік за цінами двадцять третього. І якщо ви досі вагались, що обрати на новорічний подарунок близькій людині чи собі коханому, тоді вітаємо, бо муки пошуку закінчились. Навчання в антишколі Ідеальний презент і підійде абсолютно всім, адже це єдина школа англійської мови, де є всі можливі варіанти навчання, групові та індивідуальні заняття зі сталим чи плаваючим графіком. Ви зможете самостійно обрати для себе свій ідеальний формат, змінювати викладачів стільки разів, скільки вважатимете за потрібне. А вибрати тут, повірте, є з кого, бо всі репетитори проходять трьохетапний відбір і рейтинг кожного викладача ви можете побачити в його профілі. Всі уроки проводяться виключно англійською, але навіть якщо на інгліші ви знаєте тільки, що London is the capital of Great Britain, не хвилюйтесь, на занятті буде комфортно людям з усіма рівнями англійської. Алое, до речі, вже пройшло тест і має непоганий результат. А щоб дізнатись свій рівень, перейдіть за посиланням під відео або відскануйте ку ар-код, що бачите на екрані. Після проходження тестування ви ще й отримаєте багатезно подарунків для безкоштовного вивчення англійської самостійно. Починайте нове, продуктивне життя з нового двадцять четвертого року разом з антишколою. Щоб зберегти свій душевний спокій, не витрачайте час на суперечки з незнайомцями в інтернеті. Під час тривалої поїздки вимкніть рециркуляцію повітря. Одна з причин, чому ви втомлюєтесь в машині, не через недосипання, а через надмірну кількість вуглекислого газу в салоні. Ви коли-небудь втомлювались по дорозі додому, а коли приїжджали, вже не відчували втоми. Це через нестачу кисню в машині, особливо якщо в автомобілі є пасажири. Створіть розпорядок дня до тренування. Я виконую одні й ті самі дії щоразу перед відвідуванням спортзалу. Коли я не відчуваю мотивації, ці маленькі звички перед тренуванням спонукають мене до дії. Моя бабуся завжди казала: якщо почуваєшся жахливо, встань з ліжка, прийми душ, зачешись, одягнись і добре поїж. Це або все виправить, або ви будете одягнені, ситі і в кращому настрої для того, щоб впоратись з проблемою. Вона мала рацію. Ніколи не пліткуйте, навіть якщо людина вам не подобається. Це може бути дуже корисно, особливо на роботі, бо персона, яку ви недолюблюєте і вважаєте тупішою, може врятувати вашу дупу в певній ситуації, а не стане конкурентом. Я постійно дізнаюсь плітки від різних колег про інших і завжди вдаю, що нічого не знаю, хоча мені відомо багато деталей, і з багатьма з них я погоджуюсь. Для кар'єри дуже корисно бути нейтральним і не налаштовувати людей проти себе. Я надзвичайно організована, доки справа не доходить до моїх ключів. Щотижня я по кілька разів забувала, де їх поклала. Потім побачила коміка Джона Річардсона, який сказав, що люди з ключами поділяються на кладунів і забудьків. Я була в команді забудьків, залишаючи ключі аби де, тож вирішила стати кладуном. Як тільки заходжу в помешкання, кладу ключі прямо в сумку. Здається безглуздим, але це справді працює і позбавляє мене зайвого стресу.
Лягати спати в один і той самий час, щоб висипатись, і зробіть це пріоритетом. Життя стане набагато кращим і простішим. Здоров'я покращиться в усіх аспектах, як психічному, так і фізичному. Люди живуть катастрофічно недосипаючи, і це вносить у їхнє життя різного роду хаос. Вони думають, що це свобода – засиджуватись допізна або лягати спати, коли їм заманеться. Зазвичай прикриваючись циклом відкладання сну заради особистого часу, але самі того не помічаючи, опиняються у зомбі-в'язниці недосипу, яку власноруч і створили. До речі, минулої ночі я не спав, почуваюсь як лайно. Переглядаючи рецепти онлайн, натисніть кнопку «Друк», якщо така є. Це позбавить вас від зайвих передісторій та непотрібних коментарів. Крім того, можна зберегти рецепт у форматі пі ді еф або ж посилання на версію для друку на свій комп'ютер. Майбутній ви. Завжди робіть протягом дня те, що принесе користь вам у майбутньому. Після того, як ви випрали і висушили набір постільної білизни, покладіть простирадло під ковдру і наволочку всередину іншої наволочки. Тоді у вас буде весь комплект в одному акуратному маленькому пакунку, і вам не доведеться шукати потрібні простирадла та наволочки по всій шафі. Нержавіюча сталь допоможе усунути запах часнику з ваших рук. Коли ви трете руки об нержавійку, сполуки сірки, що містяться в часнику, зв'язуються з поверхнею сталі, переносячи запах на метал. Я дам дві поради. Перше – ні. Це повноцінне речення і єдина необхідна відповідь на багато прохань чи запитань. Припиніть відчувати потребу виправдовуватись. Іноді я відповідаю «ні, дякую» і на цьому закінчую розмову. Теж ефективно. Друге, я люблю, коли в домі чисто та охайно, але буваю прокрастинатором. Коли настає час прибирати, я ставлю таймер на годину і прибираю весь цей час. Ви будете здивовані, як багато встигнете зробити за одну годину. Розріжте відбілювальні смужки навпіл по довгій стороні. Вам не потрібно відбілювати задню поверхню. До того ж, якщо накладати їх на зуби з обох боків, вони можуть стати чутливими. Ви отримаєте вдвічі більше смужок за ту саму ціну. Припиніть споживання цілодобових пропагандистських новин, і ваш рівень стресу та тривоги одразу ж знизиться вдвічі, бо виявиться, що це все лайно створене для того, щоб зробити вас злими та нещасними. Якщо ваше ліжко стоїть у кутку або біля стіни, але між ним і стіною є щілина близько п'яти сантиметрів, крізь яку може впасти пульт, окуляри, геймпад тощо, купіть аквапалицю і засуньте в щілину. Вона зупинить все, що намагатиметься сповзти в цю всрату шпарину. Також можна обрізати одну і засунути її між водійським сидінням і центральною консоллю, щоб ваш телефон або ключі не потрапляли в цю щілину теж.
Цей голос, який говорить вам погані речі про вас, нічим не допомагає. Хтось помістив цей голос у вас, і ви можете вирішити не звертати на нього уваги і замінити його чимось корисним. Комбінація клавіш Windows V відкриває журнал буфера обміну для усього, що ви вже скопіювали. Набагато корисніше, ніж контрол V. Раніше я багато подорожував. Дві мої туристичні хитрощі. Візьміть свіжу пару шкарпеток у ручну поклажу і захопіть з собою апельсин. Свіжі шкарпетки. Після цілого дня зустрічей або екскурсій, коли ви сідаєте в літак, ваші шкарпетки будуть вже не першої свіжості. Проте немає нічого кращого, ніж вдягнути свіжі шкарпетки і роззутись. Я знімаю їх на своєму місці, швидко запихаю шкарпетки негідників в поліетиленовий зіп-пакетик від навушників або щось схоже і ховаю його глибоко в сумку. Окрім того, мені доводилось сидіти поруч зі смердючими людьми стільки разів, що й не злічити. Неприємний запах з рота і сморід немитого тіла. Якщо ви очистите апельсин, він допоможе усунути або заглушити їхній запах. Навіть люди поруч будуть вам вдячні. Ще один додатковий хак. Якщо у вас сильно болить горло, пожуйте аспірин без оболонки. Спочатку він здасться жахливим на смак, але розжований аспірин осяде на задній стінці горла і неймовірно добре зніматиме біль впродовж години або й більше. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А який простий лайфхак знаєте ви? Напишіть в коментарях.